Трамп подав руку йому знизу. Путін виглядав господарем. Трампу подобаються диктатори. Огідне щастя було на обличчі у Путіна. Трамп просто от тому, що він вважає, що він такий гарний, такий класний, він програє. А ось Путін, ну, до речі, був двійник. Дивіться, це ця людина, я його називаю ем, говорун. І це людина із клонів, я взагалі відстежую зараз три клони діючих. І, до речі, основний реальний бункерний, він останнього разу з'являвся на екрані наприкінці двадцять четвертого року. Чому його Трамп сприйняв? Він мог, я впевнений, що у нього така інформація є, що це не реальний Путін. Насправді, висновки як психолога з України щодо цієї зустрічі, тому що вона для України несе тільки негативні наслідки.
Друзі, вітаю вас на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш, наш гість Дмитро Попов, кандидат психологічних наук, профайлер, поліграфолог. Пане Дмитре, вітаю вас.
Доброго дня.
Що можна сказати про психологічний стан Трампа і Путіна під час цієї зустрічі, якщо судити з їхніх виразів обличчя та поведінки? Чи виглядав, можливо, хтось більш упевненим, чи навпаки більш стриманим?
Дивіться, тут дуже багато питань насправді, тому що все, весь цей цирк, який відбувся, це ще одна дуже велика перемога е, упиря з Москви, дуже велика. І Трамп це знав, йому це про це говорили. Тепер е, щодо того, що відбулося. Е, дивіться, коли Трамп його е, зустрічав на цій червоній дорожці, він навіть аплодував. Е, ну, я розумію так, що він аплодував скоріш не Путіну, а скоріш собі, тому що він от такий величезний, що він зміг організувати таку зустріч. Ніх, ніхто не зміг, а він зміг. І у нього до того моменту ще настрій був, ну, непоганий. Потім, коли Путін з ним через рукотискання привітались вони, то тут є дуже великий і вагомий е, такий чинник. Трамп подав руку йому знизу. Це не означає, що він підлеглий, це означає те, що він проявляє повагу. Путін її прийняв. Так, потім там Трамп починав вже смикати цю руку. Він взагалі, коли він смикає руку, коли він з Макроном ем, через рукотискання здоровкається, взагалі, ну, навіть на больовий е, кидок не бере цього Макрона. Там Макрон вокруг нього, там, е, коли він його жму, тискає, ну, взагалі. Е, Путін це сприйняв, але, дивіться, коли він його до себе притягнув, Путін зробив таке, таку річ. Отак. Я ж тобі говорив. Там от так от читалось. І щось Путін йому сказав. Я, правда, не знаю, на якій мові, як, як Трамп це сприйняв. Але Путін виглядав господарем, розумієте? Чому? Тому що ця повага, яку Трамп для, до, до, до нього е, ну, відлучає, я не знаю, ну, постійно. Трампу дуже подобаються е, такі постаті, як Путін. І навіть, дивіться, перед самим е, прильотом Путіна він, Трамп, набрав Лукашенка. І з Лукашенком розмовляв на тему е, того, що буде відбуватися. Тобто Трампу Подобаються диктатори. Нещодавно, буквально тиждень тому, він у Ільхама Алієва запитав, скільки ви вже керуєте Азербайджаном? То сказав, двадцять два роки. І е, Трамп такий з, з великою повагою: ви дуже сильна людина. Тобто йому подобаються оці диктатори, які е, правлять своїми країнами е, тривалий час. І він хоче цього. І тому він до цього і е, тягнеться. І тому така була зустріч сового упиря. І е, що далі? Дивіться, коли вони йшли, е, я бачив, як настрій Трампа, особливо в авто, коли от це, ви знаєте, е, огідне щастя було на обличчі у Путіна, коли він їхав в авто, і він от випромінював ну таке от на сто балів із ста, можливо, на двісті із ста. А, а, а вже тоді Трамп зрозумів, що щось відбувається не те. Особливо це було помітно, коли вони першого разу сіли на стільці перед репортерами, і там взагалі, як будто по Трампу каток проїхав, тобто він був дуже сумний. І дуже веселий, навіть такий, що там деякі стали гадати, чи не прийняв, чи він якісь там амфетамінів, чи чогось. Ну, настільки в нього була жвава мимика, жвава поведінка взагалі. І дивіться, що відбулося на фоні цього. І взагалі оці позиції, в яких Путін був, його промова, яка тривала вісім хвилин з, з гаком, а у Трампа всього лиш три хвилини, задоволення Путіна суцільне, знову це намагання розповісти, ну, в цього разу не про ем, половців і не про князя Володимира, і не про Рюриків, але все одно це от погляди в історію. Тобто Трамп програв очередного разу. Я коротко, чому це відбулося? Тому що Трамп чомусь відчуває неадекватну реальність світу, що він дуже гарний перемовник, що він дуже гарна людина, що він все зможе. Ні. Сам Трамп по собі, це насправді як політик, перепрошую, дуже небагато коштує, дуже небагато. А він чомусь от за своєю величезністю не бачить тих фахівців, які йому намагаються щось підсказати. Навіть перед цим в дебатах там якісь, ну не в дебатах, якісь люди там на Fox News, на е, телебаченні американці йому е, радили. І це е, сенатори, це е, парламентарії. Ні, не прислуховуються. А ось Путін, ну, до речі, був двійник, до речі. І е, Путін, навіть я і двійник, він має прислуховуватися до порад фахівців, які е, є е, обізнаними от саме в таких дипломатичних стосунках. Тобто це психологи, які є і люди з протоколу, які є в Міністерстві іностранних діл, іноземних справ, і які є в спецслужбах.
В, на жаль, в Російській Федерації дуже гарна психологічна служба, дуже гарна спецслужба. І тому Трамп просто от тому, що він вважає, що він такий гарний, такий класний, він програє. Він весь час програє Путіну. Я от е, їх зустрічі спостерігаю з дві тисячі вісімнадцятого з Фінляндії, весь час Трамп програє. І навіть не визнає цього. Це визнає весь світ, а він не визнає. Тому, бо ці зустрічі, на жаль, користі для України не несуть. Вони несуть, навпаки, щось погане. В даному випадку, особливо такого от суперпоганого, ми поки що не почули. Але і користі ми не, не можемо. А, а те, що Путіна легалізували як військового злочинця і з ним поручкався президент Сполучених Штатів, і тепер Путін, от це, от це перша світлина, коли от вони здоровкаються, їх е, фотографують. От те, те щастя, навіть після цього можна було закінчувати цю, цю зустріч, тому що Путін добився того, що він і чекав від цієї зустрічі, от цієї світлини. То, що він на території США, він е, з, е, разом біля поруч е, президента США, і йому нічого за всі його військові злочини, за вбивство мільйони людей не буде. Оце досягнення Путіна. І так, воно так і є. І більш того, це те, те, що Трамп скасував всі ці заходи, як обід, як там ще чотири, чотири години перемовин, це теж свідчить про те, що Трамп зрозумів, що він програв. На жаль, для України це буде мати наслідки, які будемо дивитися. Ще щодо двійника. Дивіться, чому я говорю, що це двійник. Мене вже декілька людей почали виправляти, таких авторитетних. Говорять, ні, там був, не, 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 не можна, щоб Росія виставила двійника щодо Трампа. Можна. Росія виставляє так, як їй завгодно. Дивіться, це ця людина, я його називаю ем, говорун, і це людина із клонів, я взагалі відстежую зараз три клони діючих. І, до речі, основний реальний бункерний, він останнього разу з'являвся на екрані наприкінці двадцять четвертого року. Тобто він не в холодильнику, як там говорить один професор Соловей. І щодо цього клону, це клон дуже якісний, він може розмовляти, він може навіть якусь думку сформулювати, не як Чмоня, який був на співбесіді з Лукашенка на, десь там біля храму, пам'ятаєте цю зустріч, напевно. І тому, да, чому це клон? Цей клон дуже молодо виглядає. Він, у Путіна є проблеми у реального з опорно-руховим апаратом. Особливо права нога і рука у нього дуже погано рухаються. Цей навіть як, як тільки народився. Тобто у нього з кінцівками все гаразд, і він дуже жваво рухається в будь-якому напрямку. І навіть там по сходам стрибає, як сайгак.
Е, по-друге, зріст. Я розумію, що там обувна фабрика, фабрика взуття в Кремлі працює дуже добре і навіть непомітно по чоботам, що вони додають там вісім, десять, п'ятнадцять сантиметрів зросту цьому упирю. Да, це не жіночі підбори, звісно. Але все ж таки, зріст цього хлопця, який був майже президентом Російської Федерації, ну, не, не набагато менше, ніж Трампа. Менше, але не набагато. А зріст основного Путіна набагато менше, ніж Трамп. І ще одно. Обличчя реального Путіна, воно ботоксне настільки, що там не працюють м'язи, і не можна, я як профайлер це говорю, не можна оцінювати гарно міміку людини. У цього клона поки що ботоксу такого нема. І тому міміка у нього майже здорова. Тобто його можна оцінювати. Ну таке не буває, що ботокс там вкололи, і він е, якимсь чином там вісь кудись вийшов, і міміка повернулася. Такого не буває. Е, і тому я все ж таки стверджую, що це був клон. Е, чому його Трамп сприйняв? Він мог, я впевнений, що у нього така інформація є, що це не реальний Путін. Чому він, от коли все пішло не за планом, чому він не сказав, так, я не буду розмовляти з цією людиною, це не є дійсно президентом США, президентом Російської Федерації. І тоді це багато, багато питань зняло, але він цього не зробив. Він мог заарештувати його для Гаагського трибуналу, він цього не зробив. І ось тепер ми будемо розгрібати. І, до речі, те, що по заявам Трампа є, я, я не політолог, звісно, але і не геостратег, але те, що він говорить, я підтекст е, бачу такий, що там все ж таки між е, Путіним і Трампом е, щось була розмова щодо території, і Трамп не зміг пере, е, якимсь чином переналаштувати Путіна на інші результати. Тобто далі буде намагання протиснути от всі ці плани Путіна, а вони сталі, чотири області і Крим, і без НАТО і так інше. Вони цього не приховують. А Україні це зовсім не треба, і це буде дуже, не, дуже поганий результат, і це буде поразка насправді. Тому, дивіться, у мене дуже негативні насправді висновки як психолога з України щодо цієї зустрічі, тому що вона для України несе тільки негативні наслідки.
Пане Дмитре, в мене було багато дуже питань про міміку, про жести Путіна, але ця тема з його двійником, ну, дуже цікава. Хто може професійно підтвердити або спростувати, що це був дійсно його двійник? Як ви вже казали, що в нього їх три? Як це?
Так, я бачу трьох. Ну, дивіться, Мене на деяких телеканалах називають путіноведом, тому що я спостерігаю Путіна з дві тисячі п'ятнадцятого року і Путіних. І там був, був час, коли у нього було сім двійників. Але це було дуже коротенький період часу. Хто зараз підтверджує із таких вагомих персон, це я чув від, я не знаю, чи знаєте ви про нього, Сергій Жирнов такий є, росіянин, він з розвідки фахівець. Він дуже часто густо з'являється на наших українських телеканалах, ну, наприклад, у Ліхмана, у Кисельова він буває. І е, е, він стверджує, що так, у Путіна двійники є, а він був там залучений колись там навіть до прес-служби, коли він проходив службу. Ще я чув, ну це не державне, я чув в турецьку одну теле, те, телепрограму, в якій теж турецькі коментатори цю тему піднімали і обговорювали, і теж вони дійшли до висновку, що у Путіна є двійники. Про це говорять, насправді говорять багато, але як я це, як я цього досягаю, того, що я бачу, що двійник чи ні, не так, що ага, от я побачив, ні. Я вимірюю відстані певні на обличчі по гарній фото або по гарному відео. І потім я от ці відстані, які у мене вже стали, я їх на співвідношення між собою. Навіть які б там не були проекції, так, відстані, ну, наприклад, відстань від переносиці до макушки, вона при камерах, вона різна з одної і тої ж людини. Там камеру поставити, ну, тобто фокус буде інший. Але будь-які камери б не були, то е, співвідношення в оцій відстані, от до цієї відстані, вона однакова у одної і тієї ж людини при будь-яких камерах. І от я от ці співвідношення цих розмірів, я їх і у мене, у мене є коефіцієнти, які мені дозволяють зробити висновок, і там не тільки, я вам тільки один приклад, у мене п'ять таких параметрів, які я оцінюю. І от вони мені надають е, інформацію, що це не е, та людина. Ну і, звісно, поведінка. Е, дивіться, коли особливо Лукашенко зустрічається з двійником, були випадки, ну от, от ця, цей випадок на, на Валаамі, там взагалі, е, ну, де ви таке бачили, щоб Лукашенко тримав бесіду і був домінантом? І Путін тільки, ну той, той чмоня, який там був, він тільки іноді намагався щось там виправити, що говорить Лукашенко. Шпіц Лукашенка іноді займав одну третину всього виду, коли Путін говорив, а Путіна навіть в кадрі не було.
Шпіц своїм диханням іноді був гучніше, ніж те, що Путін говорить. Ну, це, це неможливо. В Кронштадті, наприклад, Лукашенка взагалі відштовхнув клона для того, щоб від, реально відштовхнув, для того, щоб відповісти на питання репортера. Тобто для мене от, Лукашенко є ключовим зразком, якщо він біля і поруч, що перед нами клон чи ні. Тому що поведінка, поведінка Лукашенка дуже-дуже змінюється. І сама, сама поведінка самого диктатора, тобто все ж таки от порушення рухового апарату у нього перше є. По-друге, він не такий спортивний і він не здатний переносити фізичне навантаження велике. Наприклад, навіть вийти з автомобілю і пройтись дворцом кремлівським до трибуни на інаугурацію, уже оригінал цього не може. Ну так жваво, так, щоб камери зафіксували, що це сила, мощь і енергія. Тому, коли передо мною спортивна людина певного зросту, з певними розмірами обличчя, з певними рухами верхніх кінцівок, я стверджую, що це клон.
Коротко ще запитання про клонів, як вони створюються?
А це дуже просто. Тобто це школа, яка ще була від асасінів кавказьких, це дев'яте-десяте сторіччя нашого часу. Тобто підбирається людина, яка більш-менш є схожою. Ну, наприклад, ось цей Чмоня – це з Білорусі, наприклад. Ми, у мене є можливість там провести дослідження, звідки ці люди беруться. Не, не по всім, звісно, тобто я не Ф С Б, але по, по тому, хто був якраз з Лукашенка, це якраз білорус. І е, беруться люди, які схожі, беруться, звісно, пластичні хірурги і е, роблять людину е, як можна більш схожою на того, кого є. Там де, дещо мені закидають, що голос не можна е, підробити. Можна. Е, дивіться на е, того ж Вінокура, дивіться на того ж нашого Юрія Великого. Е, тобто коміки це можуть зробити. Тому тренуванням і певними хірургічними втручаннями на голосові зв'язки теж можна таке зробити. Тобто світ не стоїть на місці, тому двійники потрібні. Двійники, наприклад, не потрібні Дональду Трампу, вони не потрібні Джонсону. Тобто будь-яка демократична країна, вона обирає свого лідера на чотири роки, ну там на п'ять років, е, і на цей період клон не потрібен. А коли людина двадцять п'ять тридцять років, от тоді у клона завдання, по-перше, замінити його з точки зору безпеки, щоб е, зменшити ризик е, втрати дійсного е, реального. По-друге, взяти на себе чорнову роботу зустрічей з всякими там, е, ну, з громадянами, з всякими. Е, по-третє, це фізичне навантаження, тобто е, злітати там в Находку або во Владивосток, це дуже-дуже напружно для е, лідера, якому там сімдесят два сімдесят три роки.
Тому клони підбираються, у них там сто сорок мільйонів цих орків, вони обов'язково і навіть Білорусь вони залучають. Тобто це не є проблемою. І вони це можуть створювати. Тому, ну от таке маємо те, що маємо.
А, пане Дмитре, все ж таки, ви казали, що це був говорун клон. Як ви загалом опишете його поведінку, а, наприклад, коли запитали про припинення вогню, про загибель цивільних?
Він же ігнорував.
Ігнорував, так. Потім його міміка була дуже незрозумілою, важко було збагнути, що він намагається взагалі продемонструвати. Це була зверхність, це були якісь посмішки. І після зустрічі він стояв, якось дригав своїми ногами, хоча поруч стояли люди, які спокійно.
Так. Да, ну, тобто, я ще чому сказав, що є думка, що він щось прийняв, там, або амфетамін, або ще щось. А, але ні. Е, насправді він, як клон, він так чи інакше грає, грає роль, яку йому ляльководи прописали. І вже в рамках цієї ролі у нього там є е, певна свобода. І тому от, от ця міміка, ужимки, це у цього клона буває. І я вже наблюдав, у мене навіть є відео, які я нарізаю і складаю. Взагалі, ви, ви не уявляєте, як важко бути е, постійно спостерігати за цим упирем. Особливо, коли знаєш, що він е, вбив е, багато українців. Е, і е, тому у мене вже така велика кінотека, е, і от те, що він от це робив, так, от такі от е, рухи, е, це е, тільки говорить на зверхність і говорить на те, що він має виконати е, щось, щоб взагалі м, проігнорувати, не відповісти, і щоб це було, е, ну, в даному випадку це виглядає дуже образливо на, щодо журналістів, насправді. Ну, коли Трамп себе поводить, ну, Трамп, е, при всій його емоційній неврівноваженості, він був, ну, разів в п'ять е, спокійніший за Путіна на цій зустрічі. Ось тому, на жаль, це виконання вказівок, і, на жаль, це знову, а вказівка була одна. Ми маємо всьому світу показати, що Путін є головним, що Путін е, має встановити світову повістку доби, повістку дня, і е, всі мають до цієї повістки прислуховуватися, тому що Путін, Путін – це геополітична фігура. Чого вони досягли?
Пане Дмитре, дуже дякую вам за розмову. Цікаво, дуже цікаво. Вперше я таке чую, ну, від свого гостя. Дуже дякую, що завітали до нас, і до нових зустрічей.
Дякую вам.